Ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року компанія COUGAR анонсувала ігрову клавіатуру для мобільних користувачів, котрі часто переїжджають з місця на місце та цінують максимальну компактність, або ж бажають приймати участь у геймерських турнірах з рідним девайсом. Цей пристрій відноситься до механічного типу, і у ньому застосовано перемикачі Gateron, розраховані на п'ятдесят мільйонів спрацьовувань. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Український ринок побачив цей продукт трошки пізніше, влітку дві тисячі двадцять третього. Ну а тепер і у нас з'явилась змога детально з ним ознайомитись та поділитися з вами своїми враженнями. Зветься ця клавіатура COUGAR Puri Mini R G B. Вона запропонує два варіанти механічних перемикачів від Gateron, а придбати її можна на офіційному сайті за ціною три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто приблизно дев'яносто три долари. Тепер поглянемо, які характеристики вона має. Коробка для COUGAR Puri Mini R G B має невеликі розміри та досить якісну поліграфію. Тут зображено сам пристрій з активованим підсвічуванням та захисну пластикову кришку. А на звороті знаходяться короткі характеристики продукту та схема його будови. У правому куті обох сторін вказано ключові особливості цієї клавіатури. А от щоб дізнатися інформацію щодо типу перемикачів, слід звернутися до верхньої бічної грані коробки. Комплект, окрім самої клавіатури, включає короткий посібник користувача, знімний кабель без обплетення з ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C, ключ для зняття ковпачків клавіш та захисну кришку з магнітним кріпленням. COUGAR Puri Mini R G B у першу чергу орієнтована на максимальну компактність та портативність, тому отримала досить мінімалістичний дизайн. Оскільки це форм-фактор шістдесят відсотків, всі клавіші зібрано в один блок. Хоча доступного місця небагато, все ж цікавих елементів на ній вистачає. Клавіатура має конструкцію типу скелетон, без рамки по периметру. Аби не загубитись серед одноманітних продуктів такої категорії на ринку, виробник додав певні дизайнерські та технічні рішення у вигляді масивного підсвічування та гвинтів по кутах. Верхня алюмінієва панель COUGAR Puri Mini R G B має матову текстуровану поверхню та додає жорсткості і довговічності конструкції. Саме через використання металу клавіатура важить шістсот дев'яносто грамів. Загалом вона відчувається монолітною та має гарну жорсткість, та й якість збірки тут на високому рівні. Зворотна сторона виконана з матового пластику з шорсткою поверхнею і була б досить типовою, якби не широка пластикова напівпрозора смуга з гладкою поверхнею, що розміщена по всьому периметру та має підсвічування.
За надійну фіксацію клавіатури на столі відповідають чотири гумові ніжки, розміщені по кутам. Відкидні простенькі ніжки тут також є. Маючи прогумований торець, вони піднімають задню частину приблизно на десять міліметрів та мають тільки одне положення фіксації. При цьому зчеплення відмінне і клавіатуру важко випадково зрушити з місця. Висота клавіатури зі складеними ніжками в задньому ряду клавіш складає тридцять дев'ять міліметрів, а з розгорнутими – сорок дев'ять. Тильна грань розмістила ближче до центру роз'єм ю ес бі Type-C, який має невелике поглиблення. Це робить достатньо проблематичним підключення будь-якого стороннього кабелю, що може викликати незручності. Знімний кабель без оплетення має середню жорсткість та довжину один і вісім метри. Обидва його кінці з захистом від перегину. Додатково тут є липучка, що дозволяє регулювати довжину дроту. Клавіатура COUGAR Puri Mini R G B отримала шістдесят одну повнорозмірну клавішу з ковпачками трапецієподібної форми. При цьому сорок чотири з них мають подвійну функцію за замовчуванням. Кейкапи мають матову шорстку поверхню та зроблені зі зносостійкого пі бі ті пластику методом подвійного лиття. Альтернативні функції нанесені термічною сублімацією на передніх гранях відповідних кнопок, що не завжди практично. Розкладка представлена в американському варіанті ANSI. На пробілі є ненав'язливе нагадування про виробника. Досить цікаво виглядає реалізація індикації для Caps Lock та WinLock. Під час активації цих клавіш користувач буде спостерігати під ними підсвічування білого кольору. Однак не усім може сподобатись розміщення стрілок, кнопки Del та декількох інших, проте можливості фірмового софту дозволяють вирішити ці питання. Клавіші від одиниці до дорівнює можна використовувати також як функціональні. У свою чергу з D по G та від знаків менше до питання задіються у якості мультимедійних. Поєднанням Function та від Q до E можна обирати один з профілів користувача, а комбінація Function плюс Tab дозволяє записувати макроси, не виходячи з гри. Функція стрілок покладена на блок клавіш J, K, L, I при затисканні Function. Ну і традиційно для ігрових рішень можна заблокувати кнопку Windows. Фух, <laughs> здається, нічого не забули. Протестована версія клавіатури використовує механічні перемикачі Gateron Red, хоча у продажу теоретично можна знайти також з Gateron Blue. Для червоних зусилля на натискання становить сорок п'ять грамів, точка спрацьовування знаходиться на відстані двох міліметрів, а довжина ходу чотири міліметри. Загальне зусилля до шістдесяти грамів. До їх переваг віднесемо дуже тиху роботу, а ще майже відсутній тактильний та звуковий відгук.
Виробник змастив усі перемикачі, щоб додатково зменшити звук, який створюється пружинами, а також щоб покращити відчуття при наборі. Ще до конструкції клавіатури додані прокладки та звукопоглинальна піна для зниження шуму та оптимізації тактильного зворотнього зв'язку. Ну і друк на цій клавіатурі, як ми й очікували, дуже комфортний, пальці не втомлюються. Можливості гарячої заміни перемикачів тут відсутні. Для зручного чищення клавіатури у наборі є пулер для знімання ковпачків клавіш. Приємно, що клавіатура має у комплекті трошки затемнену пластикову захисну кришку. Нею можна накривати клавіатуру під час транспортування чи використовувати для захисту від пилу при довготривалому простою без діла. Вона досить міцно фіксується за допомогою магнітів до шляпок гвинтів, що розташовані по кутах. COUGAR Puri Mini R G B має досить цікаву ілюмінацію, оскільки окрім звичного підсвічування клавіш, тут є ще товста смуга на нижній панелі по усьому периметру. Виробник реалізував можливість обрати один з чотирнадцяти ефектів, регулювання його яскравості у п'ять рівнів, швидкості у чотири рівні, напрямку та кольору. Передача кольорів досить точна. Доступні користувачу режими підсвічування можна перемикати за допомогою комбінації клавіш Function плюс B. Поєднання Function плюс N чи M змінює рівень яскравості. Якщо що, на клавішах є відповідні допоміжні мініатюри, тож проблем виникнути не повинно. На жаль, підсвічується лише англійська розкладка, а українська та додаткові символи не будуть, бо їх на кейкапи нанесли іншим способом. Для максимально зручного використання та розуміння усіх функцій клавіатури вам точно знадобиться COUGAR Pix – чудове інтегроване програмне забезпечення, що має інтуїтивно зрозумілий та ефективний інтерфейс користувача. Завантажити його можна як з глобальної, так і з локалізованої веб-сторінки. Хоча тут і відсутня можливість налаштування індивідуальної ілюмінації клавіш, проте ця програма дозволить детальніше налаштувати підсвічування клавіатурного блоку та нижньої смуги, обрати проміжок клавіш у кожному ефекті, синхронізувати ілюмінацію з іншими продуктами COUGAR, змінити призначення кнопок, навіть додати функціонал на поєднання клавіші плюс Function, вимкнути деякі комбінації клавіш, записати макроси, оновити прошивку та скинути налаштування. Усі параметри можна зберегти у достатньо велику кількість профілів користувача. При цьому, що дуже круто, кожен з цих профілів можна прив'язати до запуску певної програми або гри, і він буде задіяний автоматично. Хоча при цьому доведеться тримати відкритим це П З на вкладці Linked Games. А якщо ж у вас виникнуть труднощі, прямо в застосунку є інтерактивна інструкція.
COUGAR Puri Mini R G B не можна назвати цілком універсальним рішенням, хоча для своєї цільової аудиторії вона буде одним з кращих варіантів, надаючи максимальну компактність та портативність. Недарма ж виробник додав у комплект захисну кришку з магнітними кріпленнями. Клавіатура має мінімалістичний дизайн та високу якість збірки. Підвищити комфорт під час використання допоможуть досить тихі і при цьому змащені механічні перемикачі Gateron Red, а також наявні у конструкції прокладки та звукопоглинальна піна. Підсвічування не тільки клавіш, а й широкої смуги по периметру з наявністю великої кількості ефектів приємно здивує навіть найбільш скептично налаштованих користувачів. Вже традиційні можливості запису макросів, не виходячи з гри, та блокування кнопки Windows також присутні, як і швидке перемикання між профілями користувача. Ну а P B T пластик забезпечить гарну зносостійкість ковпачків. Окремо відзначимо утиліту COUGAR Pix. Її функціонал набагато ширший за той, який звичайно очікуєш від подібних програм, і дійсно додає клавіатурі корисних функцій. Особливо цікавими вийшли прив'язка профілів до запуску програм та можливість додавання функціоналу на поєднання клавіші плюс Function. Основним недоліком можна вважати лише штучно створені виробником складнощі з підключенням будь-якого стороннього кабелю. Оскільки кожен з нас бажає користуватися клавіатурою більше гарантійного терміну, у разі пошкодження комплектного шнура перед користувачем постане нелегке завдання з пошуку сумісного. Ну а без індивідуального налаштування ілюмінації на кожну клавішу все ж можна якось обійтись. У підсумку COUGAR Puri Mini R G B дозволить ефективно працювати та грати, при цьому складаючи певну конкуренцію навіть повнорозмірним продуктам. Вона має усі необхідні користувачу функції, якщо вас не лякає досить часте використання комбінацій клавіш і є потреба у малих габаритах. Нам вона сподобалась, а вам? Підтримайте огляд коментарем, вподобайкою, підпискою на канал і поширенням відео у соціальних мережах. І до нових відео! Все буде Україна!